Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава тобі, Господи! Через декілька днів Ісус прийшов знов у Капернаум. І поширилася чутка, що Він удома. І зібралося багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей. А Він виголошував їм слово. І прийшли до Нього, несучи паралізованого. Несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був. І, прокопавши отвір, опустили ложе, на якому лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Дитино, прощаються тобі гріхи». Були там деякі книжники, які сиділи і міркували у своїх серцях. Чому він так каже? Богохульствує. Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони так міркують, каже їм: Що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати встань, візьми своє ложе і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, говорить паралізованому: кажу тобі, встань, візьми ложе своє та йди до свого дому. І той встав, і, негайно взявши ложе, вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи: такого ми ще ніколи не бачили. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, напевно, ви можете і маєте право підловити мене на думці, що я часто кажу, що ось цей фрагмент є дуже важливим, або що я його люблю. І це правда, і цей фрагмент також відноситься, напевно, до тих багатьох фрагментів, які я люблю.
Сьогодні бачимо, як приносять паралізованого, і Ісус його зцілює. І ми з вами, коли роздумуємо про Господні чудеса, часто думаємо, а чому Ісус зробив саме так? Чому тоді розмножив хліби, а в іншому моменті сказав людям, що ви за мною ходите не тому, що почули слово, не тому, що увірували, а тому, що їли хліб і наситилися, і ще хочете. Чому він одного разу робить якесь чудо, зціляє, а іншого разу каже, що мала віра? Чому він з кимось розмовляє, як ото з Пилатом, а до Ірода під час того самого суду, того самого дня, там з різницею в кілька десять хвилин, з Пилатом розмовляє, а з Іроду навіть не відзивається? Як це може бути? Чому? І тут нам з вами потрібно пригадати одну важливу справу, що Господь Бог робить чудеса не тільки тоді, коли хоче або не хоче. Це, звісно, завжди є його воля, і ми її дуже часто не будемо знати. Не те, що зараз не знаємо, а дуже часто навіть і не будемо знати. Але дуже часто це залежить не тільки від того, чи є така зараз потреба зробити таке чудо, але чи є сенс для цих людей, які бачать це чудо, робити це чудо. Тобто, іншими словами, чи ці люди готові побачити і сприйняти це чудо? Іншими словами, люди, для яких були роблені ті чудеса, були немов би співтворцями того чуда. Зрозуміло, що це все Божою силою. Зрозуміло, що це все залежало від його бажання, від його волі. Зрозуміло, що це було зроблено тільки того, що так сказав Бог. Це ясно, що людина сама по собі би цього не зробила. Але скільки разів ми бачимо, наприклад, як Ісус звертається до когось і каже: «Іди, віра твоя зцілила тебе». Або в інших фрагментах ми чуємо про те, як підходить там той сотник, язичник, римлянин, окупант, підходить і каже: «Слуга мій занедужав». І той йому каже: «Йди, твій слуга вже здоровий». І той не перепитує, не перевіряє, просто розвертається і йде. І ми бачимо в багатьох-багатьох фрагментах, в багатьох ситуаціях, коли відбуваються якісь чудеса, що ці чудеса відбуваються тому, що та людина, яка мала цей шанс, цей шанс отримала. Не завжди так буває. Ми з вами наприкінці Адвенту якраз читали тексти про благовіщення Марії і про благовіщення Захарії. І там теж був дуже цікавий фрагмент, коли до Марії ангел приходить, і Марія погоджується, Але так само приходить до Захарії, який роками чекав на сина. Вони з жінкою дуже переживали, що не можуть мати дітей. Він приходить до нього, а той не вірить. Ну, хоча перед ним стоїть ангел. Ангел йому каже, що у вас буде дитина. Той каже, ні, ні, не буде. Так, чи так само з Сарою в старому заповіті, яка не вірила про те, що вона вже може народити. Тобто, навіть якщо Господь Бог надприроднім чином втручається і намагається щось зробити, то не факт, що людина це сприйме. Натомість сьогодні, читаючи ось цей текст, ми не маємо винятковість цього фрагменту полягає саме в тому, що не паралітик зцілений завдяки тому, що в нього була віра. Про нього ми не читаємо. Він тут пасивний. Ми читаємо про його друзів. І цей фрагмент є улюбленим саме через те, що ці друзі не залишили його в біді. Почули про те, що є Ісус, що Ісус може його зцілити, вони почали його нести. Ісус, бачивши їхню віру, як ми тут читаємо, це дуже важливо тут зупинитися саме над цим фрагментом, що і побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Дитино, прощаються тобі гріхи». Тобто не тільки завдяки ньому, а завдяки їхній вірі Він їм допомагає. Далі вони роблять надзвичайну річ, про яку ми з вами дуже добре знаємо, про те, що вони бачать натовп, і цей натовп їх не зупиняє. Вони розуміють, що вони не пропхаються. Якщо ви були в якихось людних місцях і знаєте, як це відбувається, коли люди десь мають дуже сильний натовп, то треба буде дуже і сильним, і гарлапанистим, і ще не знаю, що робити таке, щоб в натовпі десь пропхатися. Це насправді дуже-дуже складно. Ми з вами знаємо теж про дуже багато різних ситуацій, коли люди в якійсь паніці звідкись тікали і когось по дорозі заминали ногами. Задавлювали просто-напросто, тому що одна людина не помітила, наступні вже теж, які там ставали на ту людину, на то тіло вже, часто вже й бездиханне, теж вже й не помічали, що вони роблять, тому що ззаду люди напирали. Це насправді натовп, це страшна річ дуже часто буває, і дуже багато біди може статися через те, що люди в паніці. Так от, є натовп, вони хочуть пробитися до Ісуса і не можуть пробратися. І тут, в принципі, могли би сказати одне одному і цьому паралізованому з рукою на серці, що слухайте, ну ми зробили все, що могли. Пригадайте ось цей фрагмент про наношення 12 кам'яних посудин, як у випадку з наношенням води, яка перетворилася на вино в Кані Галілейській, так, що Марія сказала слугам, не дивлячись на заперечення Ісуса, сказала: зробіть все, що Він вам скаже. Тобто вони могли сказати: ми виповнили повінця, ми зробили вже все, що могли. Ну, ми принесли, принесли. Я вам пам'ятаю, кілька разів пригадував, як одного разу приходилося мені в горах нести дівчину. Дівчина була легенькою, нас було четверо хлопців. Ну, я вже чоловік старший, і ми трошки понесли в горах, і треба сказати, це було досить-досить важко. Я про це якось вже на проповідях згадував, але мушу вам сказати, що нести людину тривалий час, ну не просто піднести і там трішки пронести, це насправді досить складно. Ще одного разу, пам'ятаю, були такі змагання в горах, де ми також носили людей, треба було це робити на час, хто швидше це зробить, яка група буде справнішою, то мушу сказати так, що 7 потів зійшло, тому що навіть якщо людина дуже маленька, невеличка, худесенька, то робити це насправді дуже-дуже непросто. Так от, ці чоловіки, ці четверо друзів цього паралітика могли сказати: ми зробили абсолютно все. Ми вже більше нічого не можемо зробити, все, розходимося. Але вони так не сказали. Вони просто-напросто пішли на дах, розібрали стелю. І тут, ну, насправді, коли ми уявляємо весь процес, як це собі відбувається, уявімо собі, по-перше, ці єврейські хатки, навіть якщо це був великий будинок в Капернаумі, в якогось, так де це вони були? Написано, що просто в Капернаумі, але, напевно, то був один з більшечких таких домів. Якщо там зібралося багато людей, ну, зазвичай ті будиночки не були великими досить. Це не була синагога, це не був якийсь палац, це був будинок. І все рівно вони пробираються в цей будинок. Будинок невеликий. В будинку, як ми читаємо, набито битком людей. Та туди немає як пробратися взагалі. Тобто там тісно. І тут зверху починає сипатися, що там, якась глина, як там в них виглядало та штукатурка, та тиньковка в їхніх будинках. Якщо ми навіть собі за такою певною аналогією уявимо, що там у них були такі собі певні вальки, що були делі, були вальки, можливо, хтось з вас пам'ятає, як колись місили грасу, або це ще називалося іншим словом толока, а відтак це слово в українській мові означає толока як велике зібрання. Так от сходилася там вулиця, чи сходилася родина, і люди, підкачуючи там штани, місили цю грасу чи місили цю глину. Потім ця глина переминалася, вимішана, дуже сильно переминалася з якоюсь травою, з якимось очеретом, і робилися такі косички, запліталися, і робилися такі вальки в переміжку з такою травою, ця глина. Ну і таким чином робилися дахи. Я думаю, що подібна конструкція і була у євреїв, адже зрозуміло, що бетонних дахів там абсолютно не було, чи черепиці там також в сучасному розумінні не було, тому що це вже були досить дорогі винаходи, які були колись там пізніше. Євреї робили пласкі дахи, і вони взагалі на тих дахах проводили багато свого часу. Це була частина їхнього такого повсякденного побуту. Отож, ці чоловіки на тому даху розбирають ті всі черепки, всі ті вальки, вся та глина на голови сиплеться тим людям. І тут уявіть собі реакцію тих людей, яким сипеться це на голову. Вони кажуть: «Вау, товариші паралітика, які ж ви молодці, що ви нам на голову понасипали цих черепків, тої глини, тих вальків. Як добре, що воно нам, ну навіть якщо якийсь більший кусок по голові не гупнув, то як добре, що в мене вся голова тепер в глині, в піску, що я весь брудний, що тепер в нам всьому приміщенні немає чим дихнути, бо ви от влаштували тут такий рейвах». Ніхто з присутніх там не був втішений тим, що зробили ті четверо друзів. Але їм це було байдуже. Вони знали, що їм потрібно спустити тіло. Тобто це треба було, уявіть собі, таку нічогеньку дірочку проколупати, щоб спустити це тіло. Вони це роблять, вони спускають і результат осягають. І з огляду на їхню віру, ще раз я це підкреслюю, Ісус йому відпускає гріхи і робить це чудо. Тобто в нього і гріхи прощені, і він з параліжу очищується, звільняється. Тепер наступна річ. Подивімося на таку дуже важливу справу, що Ісус спершу йому відпускає гріхи, а потім звільняє його з паралічу. Дивіться, на сьогодні, якщо подивитися соцмережами, погортати різноманітні статті в інтернеті, то дуже модно з'явилося говорити про психологію, про різноманітні травми, про травми дитинства. Я думаю, що зараз, ну, що дай Боже, що після війни, тобто всі ми сподіваємося, що вона скоро закінчиться, хоча коли це буде, ніхто з нас не знає. Але після війни ці всі внутрішні, не тільки фізичні травми, ментальні травми, травми пам'яті будуть вилазити назовні. Всіх нас шокувала новина, як, що там, 2 дні тому, дівчинка, яка 6 років тому з фактично фронтової зони, з Авдіївки, здається, так, в неї серце не витримало, вона померла. Жахливі речі, тобто цих речей від різноманітних страхів, переживань, обстрілів є дуже багато. І цих душевних травм, їх буде, на превеликий жаль, дуже і дуже багато. І з цим якось далі треба буде жити, і щось з цим треба буде нам далі робити. Але пригадаємо собі про дуже важливу справу. Перед тим, як має бути фізичне зцілення, має йти душевне зцілення. І тому кожна людина, яка допомагає іншій людині зцілити душу, це не мусить бути щось надзвичайне. Ніхто не мусить руками хмар розгортати і казати, там, не знаю, тут дощ піди, тут будь мороз, не знаю, тут будь тепло або ще щось таке. Достатньо з якоюсь людиною поговорити про сповідь. Достатньо сказати про те, що потрібно посповідатися. Достатньо комусь розказати про те, як відбувається ця сповідь. Щоб людина зацікавилася. Можливо, така людина також захоче піти і посповідатися. Можливо, для цього не потрібно насправді багато. Точно чого не потрібно, то це, так би мовити, падати на вуха і змушувати когось, казати, що йди, зроби, мусиш, піди, ти маєш це зробити, а як не зробиш, то буде тобі лихо, там но-но-но, бу-бу-бу. Ні, тут має бути хірургічна насправді делікатність, акуратність, тому що йдеться про людську душу. Людина може бути зранена. Зараз дуже багато зранених людей. Треба з цим рахуватися. Треба бути надзвичайно делікатним і надзвичайно винахідливим, так як ці люди. Щоб з одного боку бачити потребу людини, з іншого боку придумати, як підійти до того, щоб допомогти цій людині. Сьогоднішній фрагмент надзвичайний. Надзвичайний тим, що розповідає про людей, яким інша людина була небайдужа. Вони мали повне право сказати, що ми вже більше нічого не можемо зробити, але вони зробили більше, ніж могли, бо хотіли. Зараз переживаємо такий час, коли дуже багато людей допомагають іншим людям. Хтось якісь продукти збирає, хтось якісь сітки в'яже, хтось якісь збори грошей робить на якісь там квадрокоптери, на якісь там жилети, так як от в нас зараз воно є, залишилося зібрати там біля 10 тисяч на терможилети, які можуть гріти від павербанка. Хтось ще робить якусь справу. І знаєте, що найважливіше в цьому всьому? Щоб цього було насправді дуже багато. Того, що от є такий момент, коли потрібно дуже сильно натужитись. От, наприклад, Людина розуміє, що слухай, от зараз, завтра в тебе буде екзамен. Ти мусиш зараз сісти, повторити, завтра піти, здати. Мусиш. Або, наприклад, землероб знає, що йому потрібно зібрати врожай, бо потім, наприклад, будуть дощі, буде непогода, не буде такої можливості більше. І він знає, що в нього мало часу. І він робить все можливе, тому що знає, що йому потрібно дозібрати цей врожай, інакше він втратить просто-напросто те, над чим рік працював. Є багато таких ситуацій, коли людина знає, що вже немає вже сил, що хотіла би вже дати собі спокій, але потрібно ще трішечки дотиснути. Небагато, трішечки. І воно дасть свій результат. Так само зараз всім нам. Ми знаємо, що холод, ми знаємо, що світла немає, ми знаємо навіть, щоб от провести Божу службу, теж не ясно, о котрій годині це зробити, тому що графіки без кінця скачуть, а навіть якщо є графік, то дуже часто і поза графіком вимикається те світло, і незрозуміло, як правильно і о котрій годині це робити. І я дуже добре розумію, що для вас, дорогі глядачі, це вкрай незручно, тому що година постійно скаче. Я це знаю. Але як інакше зробити, теж не дуже сильно знаю. Ми це все знаємо, але ми також знаємо, що ще трішки потрібно. Далі, дай Бог, буде легше. Але зараз така пора, зараз потрібно це пережити. Нехай приклад цих чоловіків, прекрасний приклад, заохотить нас до того, щоб ми не тільки хотіли комусь допомогти, передусім дією, не своєю порадою, не своїм моралізаторством, але своїм якимось добрим вчинком хотіли допомогти іншим, і щоб ми в цьому були вкрай креативними. Амінь.